Віднині ми будемо господарями в своїй хаті, писав Всеволод Петрів. На жаль, я не можу це сказати про вас, адже ви ще не здобули влади. І все ж вірю, що близько цей час, коли я вам, як отой старий зеленівець обозний, скаже: пам'ятайте, хлопці, бережіть те, що завоювали, бо це наша праця. Ми повинні скасувати нелегітимний уряд Гройсмана, який виступає від імені неіснуючої коаліції. Геть вінницьких бариг зі святих київських пагорбів. Геть уряд брехунів-русифікаторів і фальсифікаторів. У століття української революції ми повинні змінити владу правнуків тих, хто йшов на бой з Центральною Радою на українську владу. Інакше нема сенсу в нашому існуванні. Слава Україні!